Шановні присутні, розпочинаємо церемонію вручення державної нагороди ордена «За мужність» третього ступеня. Скільки б не минуло років, не зітруться імена тих, хто не повернувся з війни. Дуже важко сьогодні знайти потрібні слова, дивлячись в очі рідним, які втратили на війні найдорожчих, бо ніхто і ніколи не зможе загоїти їхні рани. Надто дорогою ціною для нашої держави дається мирне життя. 11 травня 2024 року під час виконання бойового завдання у Волноваському районі Донецької області загинув старший стрілець-оператор відділення спеціального призначення Ільчук Юрій Григорович. Юрій мужньо захищав рідну землю від російського окупанта, віддавши своє життя за Україну, за мирне небо для кожного з нас. Оголошується хвилина мовчання. Слово надається секретарю Володарської селищної ради Сергію Вікторовичу Миколаєнку.
Дорогі рідні, шановні присутні, сьогодні ми зібралися тут для того, щоб вручити вам орден третього ступеня Юрія Григоровича Ільчука, який загинув за нашу незалежність і свободу. Вам, родино, висловлюємо всієї громади слова співчуття. Вічна пам'ять Юрію Григоровичу. Ми пам'ятаємо і ніколи не забудемо. І я впевнений, що ми переможемо. Життя, яке він дав за кожного з нас, будуть люди всі пам'ятати і цінувати, якою ціною є цей момент нашого життя. Дякуємо вам і дякуємо всім хлопцям, які віддали своє життя. Вічна пам'ять Юрію Григоровичу. Слава Україні!
До слова запрошуємо заступника начальника 4-го відділу Білоцерківського районного територіального центру комплектування та соціальної підтримки майора Терновенка Віталія Володимировича.
Сьогодні ми зібралися вшанувати пам'ять загиблого нашого героя, який віддав життя за незалежність, за нашу волю і можливість жити під вільним небом. Я знаю, що такі люди, як Юрій Ільчук, не вмирають, вони будуть жити вічно. Вічна пам'ять герою.
Просимо рідних нашого захисника отримати державну нагороду.
Указом Президента України нагороджено орденом «За мужність» третьої ступені Ільчука Юрія Григоровича посмертно. Вручаю вам цю нагороду, прийміть наші щирі, самі щирі співчуття.
Вічна пам'ять Юрію Ільчуку. Слава герою! Слава Україні!
Героям слава!